Українські традиції, жива музика та відчуття єдності. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького херсонські митці представили музичну інтерактивну програму «Розколяда по-херсонськи».
З таким задоволенням е, прийняли пропозицію пані Інги е, і, в принципі, самі хотіли дуже приїхати до вас і привезти вам програму, яка народилася в Херсоні напередодні Різдва. Вона у нас називалась «Коляда по-херсонськи». То сьогодні ми приїхали, довго йшли, в лютому приїхали, і тепер ми розколяда по-херсонськи, приїхали до Миколаєва, приїхали прекрасні артисти, буде багато гарної музики, різні образи.
Під час заходу гості долучилися до обряду розколяди – традиційного символічного завершення різдвяно-новорічних свят. Програма поєднала народні пісні, віншування та живе спілкування з глядачами, створивши простір для взаємодії і збереження культурної спадщини.
Взаємодія між херсонською культурою, закладами культури, галуззю культури і миколаївською, тому що ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо вже не перший рік, і з першого дня ми приймали херсонців, і зараз ми продовжуємо співпрацювати. Вони знайшли в Миколаєві нових глядачів і своїх старих глядачів, херсонців, які сьогодні, вони знайшли нові майданчики.
Окрім музичної програми, у холі бібліотеки презентували фотовиставку «Стійкість» херсонського фотографа Олександра Корнякова. Світлини стали візуальною розповіддю про витримку, силу духу та незламність українців у часи випробувань. Олександра Долматович, Олексій Уманський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».